Art city іде у відпустку і підводить літні підсумки. Ми були раді розповідати вам про мистецтво цілий рік і хочемо нагадати про п'ять найяскравіших мистецьких подій, які нам пощастило висвітлити. Червень дві тисячі дванадцятого. Виставка скульптур світового значення у Ботанічному саду у Києві.
Привезли несколько работ уже всемирно известных скульпторов. В принципе, чтобы показать людям, показать э, и украинской аудитории, показать, может быть, молодым авторам, чтобы они могли соприкоснуться с тем, они это, возможно, видели на картинках, но когда ты это видишь вживую, это немножко другая история.
Липень дві тисячі дванадцятого. Перша бієнале сучасного мистецтва в Україні. Глядачі мали змогу побачити твори світових арт-зірок з майже ста країн світу.
Я думаю, що це величезна подія в культурному житті Києва. Це подія світового значення.
Листопад дві тисячі дванадцятого. Україна підкорює Париж. Виставка Йоганна Пінзеля в Луврі. Чому ж все ж таки Пінзель настільки зацікавив французів?
Тому що Пінзель унікальний.
Березень дві тисячі тринадцятого. Нью-Йорк. Аукціонний дім Філіпс де Пюрі приймає українських митців. Червень дві тисячі тринадцятого. Українці на Венеційській бієнале сучасного мистецтва.
Це була програма «Арт сити». Дякуємо усім поціновувачам мистецтва за підтримку та увагу у цьому сезоні. Ми прощаємось з вами на літо та вже восени дивуватимемо вас художніми новинами. Слідкуйте за нашими новинами у мережі інтернет та чекайте нових серій. І пам'ятайте, ви маєте право на мистецтво.